Я це чудово закопувати свої суперник. У мене дірка в животі. Так, але ж ти жива?
А, ти випила еліксир. А звідки ти знаєш? Ти теж його прийняла.
Мені він не до чого.
Я це тому ти отак виглядаєш. І ти дійсно мертва.
А коли ти його випила?
Задовго до тебе.
І скільки заплатила?
Усе, що мала, і це ще по-божому.
О, міс золоте перо, вічна молодість. Брехуха нещасна, я тебе бачу наскрізь. І дала б тобі одну дружню пораду. Я б поки що утрималася вдягати роздільний купальник. І ще. І тітька тільки ж виправила.
Захищайся.
Сучко, куди тобі давай зі мною тягатися?
Та ти просто завжди вела нечесну гру.
Переможців не судять.
Та ти просто завжди ноги вміла задирати краще за інше.
І що?
А тепер ти навіть брову не можеш підняти без хірурга.
Я не тільки ноги вмію задирати. Ті- Тут двоє нещадно.
А, та ти втратила весь свій талант.
А ти його зовсім не мала. Так, це вже не смішно. Ми взагалі не повинні одна одній робити боляче.
Боляче. А що ти знаєш про біль? Боги обирають. Скотт Хантер, Ернст Менгел. Оце боляче. Я кохала їх. Вони кохали мене, а ти. Ну, припини, я не буду з тобою говорити, поки ти не поставиш голову на місце. Так от, ти забрала у мене найдорожче не заради кохання, не заради грошей. Ти просто хотіла, ти хотіла зробити мені боляче.
Це неправда.
Ти брешеш.
Ти перша почала. Я? Так, ти що, думала, що я не чую, як ти в мене за спиною зі своїми дружками говорила? Ти вважала мене дешевкою.
Та ну не мели дурниць.
Так чому ти мене жодного разу не запросила на вечірку до своїх батьків?
Ну просто ми вважали, що тобі буде незручно, що у нас просто не прийнято. Ну припини.
Я намагаюсь.
Ну, у нас просто не прийнято запрошувати до будинку таких
Е, плебеїв.
Не відходь від теми. Просто визнай. Визнай, що ти спеціально відбивала в мене наречених.
Це ти визнай, що ти вважала мене дешевкою.
Ну, добре. Я вважала тебе дешевкою.
Добре, я спеціально тебе добивала. І мені дуже шкода.
Мені також.